Чи є суто зимова резина на фурах? Бо питання таке, більшість каже, що нема. Є всесезонка і крапка.
Е, Зимова шина існує. На даному прикладі, е, подивіться, це шини Michelin, які мають отвори під ши- під шипування. І особливо на країни Скандинавії там мають бути або шиповані вантажні шини, або ланцюги.
Ну вони таке м'якше все-таки, да?
Е, Середня, дуже м'яка вона не буде, тому що якщо зашипувати м'яку шину, буде вискакувати шип.
Чи?
То вона не є сама м'яка, ну але це є Michelin, і це є круто.
Значить, зимові шини існують, вони на зиму найкращі в скандинавських країнах, а на причеп, на півпричеп зимова теж є резина?
Так. Е, На напівпричепах зазвичай йде просто позначення М плюс С сніжинка і універсальне. То що, як правило, це має бути тяга приводні, які мають тягнути машину.
Літом можна на ній їздити?
Можна, то що літом їй нічого не робиться.
Ну от все, але зимою ви будете на коні, да?
сто відсотків.
Газувати <laughs> з-під себе. Arena Tires Renamax, самий шинний сервіс цілодобово.